Вже, Василю, друга нічия поспіль цього разу е, з командою «Дякую тобі», яка після першого туру була лідером. Що можеш сказати саме по цій грі?
Е, Я думаю, е, суперник заслуговував на перемогу, але ми не заслуговували на поразку, через те якось так склалося, що нічия. Якщо бути відвертим, то суперник міг би десь в середині другого тайму закрити питання, зробивши рахунок два нуль. Але нам десь трошки пощастило, десь знову нас виручив Володимир Удовиченко. Ну і потрібно дякувати нашим вболівальникам, тому що сьогодні, можливо, їхня підтримка стала вирішальною, і ми все ж таки знайшли сили до самого кінця продовжити боротьбу і, в принципі, в кінцівці з п'ятим вже відігралися, заробили ніч... очко. Я б навіть сказав, тут важливіше, що не, не те, що заробили, а те, що не дали, дякую тобі, відірватися від нас і других команд.
Ну і от якраз про вболівальників знаємо ми чудово, що у «Дякую тобі» зазвичай дуже такий голосистий фан-сектор. Сьогодні е, вболівальників «Дякую тобі» не було чутно, було чутно тільки вболівальників Євразії.
Ну, хочеться їм подякувати. Дійсно, десь за кулісами такі розмови велися, що дякую тобі, напевно, найгучніша команда в Kyiv. Про це, я думаю, знають не тільки на нашому турнірі. Хотілося б створити дійсно гідну конкуренцію. Як бачимо, я думаю, нам це вдалося. Прийшли знайомі, колеги і дійсно показали, який не який рівень. Молодці, ми їм дуже дякуємо. Ця нічия, можливо, десь героїчна, якщо так пафосними словами казати, це завдяки їм.
Ну і е, таке провокативне питання. Е, другий поспіль е, Євразія фактично вириває нічию, е, програючи по ходу зустрічі. Е, кома- компанія Євразія за це хоч е, суші вас нагороджує?
Ну, те, чим у нас нагороджує компанія, залишиться всередині компанії. Нас не обіжають, ми дуже дякуємо е, керівництву за ті умови, які нам вони створюють. І дійсно, я як і працівник Євразії, і гравець дуже задоволений відношенням, перш за все, керівництва до команди, так що у нас на мазі, так, так би мовити.
Дякую.
Дякую.